Вітаю, вітаю вас, мої любі, ви на каналі В'яжу для Галочки. Ось три роботи. І сьогодні в нас понеділок, 23 жовтня, останній квест визволення спиць та гачків. Три роботи, і хочеться ж таки щось завершити. Найбільше шансів, звичайно, у кашне «Золота осінь». Дуже хочеться бабусину хустку завершити. І ось бідні нещасні шкарпеточки, їм щось зовсім не таланить. Ну, хоч би трошечки просунути. Прийшов час підвести підсумки. Підсумки тижня визволення спиць та гачків. Три роботи, і з них дві готові. Я визволила спиці 2,5, і в мене готова бабусина хустинка ось такого кольору. В оригіналі це колір джинс. Я ближче вам покажу його. Бабусина хустинка зв'язана з кардного мериносу, звичайною хустковою в'язкою. Тут стиль <laughs> мінімалізм. Немає ніякого візерунку, нічого, просто гарний блакитний колір і гарна пряжа. Вона вже випрана, теплову обробку я їй не робила, парою я її не обробляла, просто випрала. Пушечок тут ще зовсім немає такого, щоб, але вона стала дуже м'якенькою, вже я її вигуляла. Зараз скажу, що в мене тут по грамовці виходить. 88 грамів. Ось така косиночка. Це просто трикутничок. Вона, на жаль, вона вся в кадр не входить. Але ось така гарнюнська хустиночка в мене вже готова. І, звичайно ж, кашне осінь. Ось таке кашне в мене зв'язалося. Воно зовсім легеньке, 39 грамів, але довге, бо кінчики вузесенькі. Якраз буде з них гарно вив'язувати бантика. А тут широка частинка на шийку.
І ось така краса в мене вийшла, дуже гарні кольори, цікава пряжа. Тут є ось такі паперишки від Фламей, сама пряжа така вона, як букле, гарнюнська-пригарнюнська. Вив'язала я все в нуль і вийшла ось така краса, такий шарфик, якраз час його вдягати. Ці дві роботи, і хустинка, і моє кашне осінь, бабусина хустка і кашне осінь, вони приймають участь у ще одному спільному проєкті. Це проєкт «Зв'яжи шапку 5 за 5». То для цього проєкту я так плідно працювала на цьому тижні. Спиці 2,5 і 5 в мене вже готові до наступного тижня. А ще одна робота. Ось такі мої нещасні шкарпеточки. Ніяк в мене не вистачає сили їх дов'язати. Спиці номер 2 такі в мене зайняті. Трішечки я попрацювала, трішечки, трішечки, це я вив'язала п'яточку. Ці шкарпетки я в'яжу на спицях номер 2, щоб мати щільненьке гарне полотно. Але, ну, щось, мабуть, вже треба зі шкарпетками робити перерву. Ці шкарпеточки, мабуть, таки я дов'яжу у цьому місяці і відзвітуюся у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ось такі три роботи в мене завершено на цьому тижні. Вас я запрошую піти за посиланням і подивитися, яким же був плідний цей тиждень у дівчаток, учасниць цього чудового проєкту «Тиждень звільнення спиць та гачків». Надихайтеся нашими роботами, надихайтеся нашими планами, <laughs> мріями. В'яжіть разом з нами. До наступної зустрічі. Буде також наступний квест вже в листопаді.